Україні! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочеться розказати про ситуацію на Покровському напрямку. Тож станом на двадцять дев'яте серпня ситуація на Покровському напрямку вже не критична, а просто жахлива. Жахливо тому, що за попередні дві доби було втрачено три населених пункти. Це Калинове, Мемрик та Новогродівка. Є непідтверджена інфо-, інформація, що була також взята ворогом Маринівка. Це дуже створює велику загрозу для угрупування, яке у нас знаходиться під Карлівкою. І, звичайно, безпосередньо це загроза для самого міста Селідове, яке знаходиться вже на теперішній час менше, ніж в кілометрі від ворога. Дуже критична ситуація, ворог дуже швидко просувається, просувається зі швидкістю понад один кілометр за добу, тобто за дві доби було взято три населених пункти, і Маринівка, якщо також впала, то це четвертий населений пункт. Ситуація критична, <clears throat> на полі бою не вистачає особового складу.